Сьогодні з'явились тривожні сигнали того, що зустріч між Путіним і Трампом може не відбутися. Спочатку в півголоса, спочатку це були такі нібито плітки, але сьогодні надвечір канал NBC News написав наступне: США та Росія призупинили підготовку до зустрічі Трампа та Путіна. Неназваний представник Білого дому, ще раз повторю, все це в статусі неперевіреної інформації, але, ну, вже з кількох джерел це лунає. Неназваний представник Білого дому розповів в коментарях кореспонденту видання, що президент США вважає, що обидві сторони недостатньо готові до переговорів. Ну, в даному випадку не до кінця точно зрозуміло, які це обидві сторони, які сторони має на увазі Дональд Трамп: Росію, Україну чи США, Росію. Важко сказати. Я так підозрюю, що це все ж таки Трамп натякає на Росію і Україну, бо в даному випадку Штати лише забезпечують платформу. Але Трамп спостерігає обстріли. Сьогодні Україна обстрілювала Російську Федерацію доволі потужно. Про це ми запишемо відео. Росія сьогодні обстрілювала Україну, є загиблі. Ми бачимо безкінечні підготовки до обстрілу з балістичною загрозою, постійно МіГ літає, постійно передислоковуються літаки. Ми розуміємо, що обстріли рано чи пізно будуть. Я сьогодні з Лєрою навіть розмову таку мав. Ми маємо їхати у відрядження на 2 дні, але Лєра каже: "Я сподіваюся, що нас обстріляють раніше, ніж ми поїдемо, бо ми залишаємо вдома Саню, кота нашого. Спостерігати то ми за ним будемо через камери, але ви розумієте, коли обстріли вночі, як реагують і ви, і ваші діти, і тварини, які беззахисні. Ви навіть по собі подивіться, як у вас що колотить, коли ви не готові до цього. Да? Ви не можете це навіть контролювати. Це просто от у вас тремор такий. І все, це реакція організму. І ми бачимо, що сторони дійсно не готові. Гасло просто перестати стріляти не працює. Ніхто не зупиняє обстріли. Ніхто. Хоча б одна сторона зупинила і подивилася, що буде. Але ні, ні. Ми відповідаємо, вони відповідають, вони стріляють, ми відповідаємо. Війна. І, власне, через це, напевно, Дональд Трамп і говорить, що сторони не готові до до проходження переговорного етапу. Ну, я єдине, що можу сказати. Оті люди, які надзвичайний галас утворили в Україні, що ось, що це за зустріч, що це за платформа, чому в Угорщині, це неправильно. Ну, ви маєте радіти, ви маєте радіти, ви маєте радіти тому, що продовжують гармати стріляти, а політики мовчати. Ви маєте бути задоволені, ви ж цього хотіли, правда? Ви ж про це постійно розповідаєте по каналам. Як не включиш канали, отакі, та ще й загальні, ну, протягом 23-30 хвилин ти по-любому натрапиш на якогось експерта, якогось аналітика, який, ну, дуже критично налаштований відносно Трампа, відносно дипломатичних перспектив, відносно всього. Цей аналітик не налаштований критично тільки на одне, щоб його мобілізували. Отут він чітко впевнений, що він буде в тилу давати коментарі, спокійно ходити по студіям, а інші будуть воювати, інші будуть вмирати, діти не будуть народжуватися, ті, хто народжені, будуть виїжджати. Ну, ви маєте радіти. Вам радісно? Переговори зірвані, тому що сторони не готові. Радійте. Війна продовжує тривати. І для мене це надзвичайно дико, що в Україні є така кількість велика людей, які чомусь настільки раді війні і настільки чинять спротив будь-яким мирним ініціативам. І це є і серед звичайних людей, і серед чиновників, і серед багатих людей, і серед тих, хто були бідними, а в війну стали багатими, і серед тих, хто були не бідні, але в війну стали дуже багатими. Для них, для всіх війна як мать родна. Це дуже дивно, це дуже дико. І я боюсь рано чи пізно прокинутись в країні, в якій дійсно більшість людей має прикуп від війни. Я сподіваюся, що ми до цього дуже і дуже далекі. Я сподіваюся, що більшість людей усвідомлює небезпеку і усвідомлює необхідність мирних переговорів. Бо вони кожен день мирних переговорів – це спокій, це відсутність обстрілів, це відсутність смертей, і це наш шанс зберегти нашу країну і дочекатися, коли у нас буде можливість повернути своє. Ми обов'язково повернемо. Але, можливо, не сьогодні, можливо, не завтра. Але повернемо. Не потрібно це забувати. Не потрібно страждати якимось зрадофільством, Не потрібно страждати капітулізмом. Переговори — це просто шанс зберегти країну, хоча б в тому вигляді, в якому вона є сьогодні. Ми переживали різні складні етапи. І цей не найскладніший в нашій історії. Все було. Але ми завжди повертали своє. Якщо було кому повертати. Не забувайте підписатись тут, Telegram, TikTok, X. Не забувайте. Ваша підтримка надзвичайно важлива.